Передусім хочу вас щиро подякувати за те, що ви підтримали нас і прийшли на цей майдан сьогодні і провели цей страйк. Тому що вимоги голодуючих студентів в місті Києві – це вимоги всього українського народу. І чим ми скоріше доб'ємося їх виконання, тим скоріше в нас піде більш-менш розважливий розвиток України. Невелика інформація. Сьогодні в Сумському фізико-технологічному інституті, це, якщо кому не відомо, колишній сумський філіал Харківського політехнічного інституту, був проведений страйк. Стра- В страйкі прийняли участь всі студенти інституту, їх також підтримали деякі викладачі. Наші вимоги були на цьому страйкі повністю узгоджені з тими вимогами, які пропонують студенти, які голодують в Києві. Ми прийшли на цьому страйку до того, що ми повинні страйкувати до тих пір, доти, доки Верховною Радою не будуть виконані ті негайні вимоги, які поставили голодуючі студенти в місті в Києві. Це, як відомо, відставка Масола. Дякую. А також проход... постанова про проходження українцями служби тільки на території України, без всяких там лазівок, стратегічна армія і такі інші підрозділи. Доти, доки не буде вирішені ці два питання, наш інститут вирішив страйкувати, тому що сучасна Верховна Рада з деякими її коаліціями, як двісті тридцять дев'ять, вона веде не до конструктивності, а до розбрату. Той же самий Масол вчора по телебаченню закликав до мораторію на мітинги, страйки і інші масові заходи. Відомо всім, всі це уявляють, що мітинги, страйки будуть проходити і надалі, але якщо вони будуть несанкціоновані, це буде зіткнення правоохоронних органів, які в свою чергу теж не зацікавлені в цих зіткненнях. Тому такому уряду ми не маємо навіть права довіряти, а не те, що ми не можемо йому довіряти. І поки цей уряд буде існувати, доти ми будемо віддавати всі свої українські багатства в карман нашої сусідньої держави. Я хочу сказати, що, якщо ви замітили, на головах багатьох наших студентів пов'язки з надписами «Я обираю волю». І взагалі я думаю, що це повинно стати гаслом нашого мітингу. Тільки вільна, укр... вільна людина зможе збудувати вільну українську державу. Слава Україні!
Як рік назад, так і зараз я чую одне й те ж. О, голодають, робить нічого, їм у колхоз треба. Це найстрашніше те, до чого нас довели.
І я звертаюсь до вас із закликом, з проханням робити все можливе, щоб всі ваші ближні прокидались у розумінні ось чого. Хлопці голодають, і всі ми з вами, хто прийшов сюди, вже ми громадяни, і всі, хто бореться вже у рядах демократичних сил, всі ми це робимо не ради амбіцій. Це безглузда більшовицька брехня, брехня тих, хто там держиться за свою владу. Їм треба тільки одне – втримати свої привілеї, свою владу. І хлопці голодають за те, щоб врешті-решт почали ж таки можновладці щось робити конкретно ради людей. П'ять років балаканини про перебудову, п'ять років води в ступі і ні от стілечки ж конкретно нічого. Поїдьте в колгосп, я тільки з колгоспу, дві неділі працював. Поїдьте туди, та що було, те й є. І людям ще більше затуманюють мозги. І не тільки в колгосп, і у вас у навчанні скільки лється тої ж короткого курсу В К П Б сьогодні, після всього, що вже стало відомо. Уже нема... До цих пір же ж є люди, котрих нема правди, нема істини. Є ідеологічні догми. Так ось за що голодують, щоб таки ж конкретно щось робили. Ось чого вимагають, щоб Масол пішов у відставку. Щоб зрозуміли, що той, хто не хоче робити, то піде не тільки в відставку, а у небуття. Його життя заставить. Щоб не було цих привілеїв, щоб влада була народна. І тому ми просто зобов'язані підтримати хлопців. І ми зобов'язані сьогодні стати громадянами. Не тільки приходити на мітинг, а й робити все можливе, щоб у нас у інститутах, на виробництві, на місці проживання з'являлись нові рухи, нові організації, демократичні, гуманні, і щоб ми нашу революцію, наше дійсно таке перетворення суспільства у цивілізоване зробили мирно, без крові, без насильства. Я закликаю вас. Сьогодні стан дійсно напружений, але не від, не від голодаючих, не від демократичних сил. Ніколи на Україні за ці два роки не було ні одного при... заклику до насильства, ні одного заклику за те, що бий там комуняк. Не було такого навіть на Заході, брешуть це. Ніхто ж не казав із, ні з руху, ні з, ні з кого. Закликаємо до суду правильно, закликаємо до того, щоб покаялись і віддали майно правильно, але не насильно.
І ненасильство може бути тільки тоді, коли ми все, всі прокинемось з вами. Сьогодні підтримуємо голодаючих, завтра відкличемо депутатів, підтримуємо наших депутатів, і от тоді влада мирна перейде до наших, і наша Україна дійсно таки стане вільною, цивілізованою, багатою, цвітущою країною заможних, щасливих людей.
Олег Медуниця, студент природничого факультету педагогічного інституту.
Існує тільки один день, майже один день, два, дві доби. Цей страйк було сплановано майже спонтанно, до нього ніхто ніколи не готувався. За нами, я вам можу наголосити, ніхто не стоїть. Це все зробили студенти під впливом тих подій, які відбуваються зараз в Києві. Я сам був в Києві, я знаю, як там рішуче, радикально настроєні студенти. Їм потрібна допомога. Це відчувається в тому, що зараз така холодна досить погода, досить у них там складні умови життя. Їм кияни, я вам скажу прямо, зараз дають майже всю, всю належну підтримку. Вони майже всім забезпечені. Але чому майже? Тому що кожен, майже кожен день приїжджають люди, приїжджають студенти з усіх кінців України. І забезпечити таку, таку кількість студентів всім необхідним дуже тяжко. Я вас призиваю, під, підтримайте голодуючих студентів, може не матеріально держави України, української. І студенти, я гадаю, які так радикально настроєні своїм голодуванням, це довели. Я гадаю, що ця українська держава буде збудована і збудована нашими руками. Слава Україні!
Повністю згоден із Олегом, яким тільки що передо мною виступав. Доповнити хочу тільки те, що якщо ми будемо ждати, що хтось за нас буде робити і добиватися нашого кращого життя, то нічого в нас не вийде. Ми повинні всі разом, громадою, йти і добиватися того, чого добиваються студенти Києва, Львова, Харкова і всіх городів нашої країни.
Ми на своєму засіданні, яке відбулося дев'ятого жовтня, повністю підтримали вимоги голодаючих студентів у Києві і надіслали нашу підтримку на Майдан Незалежності у столиці України. Також на нашому засіданні були прийняті загальні принципи діяльності на території Сумського державного пединституту. Ми відмовились від монополізації, від монополії на якусь е, одну ідеологію, так мовити. Тепер на, членом організації може бути людина, яка не обов'язково сповідує комуністичні або якісь інші там соціалістичні принципи. Себто я хочу підкреслити те, що зараз відбувається консолідація усіх здорових сил на, на принципі, на основі, на загальних положеннях демократичних вимог студентства України. Я хотів би сказати ще одне стосовно страйків, страйкомів. Це дуже важливо зараз підтримати конкретними діями, конкретною, е, конкретною своєю волею, волевиявленням, що ми зараз і робимо, ці вимоги.